До слова проситься отець Зіновій. Давайте вислухаємо. Іван Зіновій, будь ласка.
Дорогі вільшанці, я вже четвертий в своєму роду батюшка, священник. У мене батько був, дід був, прадід був. І вони, правда, в Білорусі служили. У мене, як то кажуть, батько з Білорусі, білорус, мати зі Сум, з України, верніше. І мені така доля оказалась родитись на Западній Україні, бо він після сорок шостого року був направлений туди. От, на прихід на парафію мій батько. І я там після закінчення духовної семінарії, а ректором моїм був блаженніший Володимир, покійний, що помер, прослужив сімнадцять років. Решту років, як то кажуть, з сімдесят третього, тобто з дев'яносто першого року прийшлось мені служити вже тут у Вільшані. А я вже з сімдесят третього року батюшка. І мені дуже прикро слухати, що і люди в рясі, і без ряси, і в штанах, і без штанів, як говориться, сиплять всякі непотрібні речі на ту древню церкву, котра називається Руська Православна Церква. І треба зрозуміти одне, що слово російське, слово Русь – це є зовсім різні поняття. У нас тече річка Рось. Всі ми знаємо, де вона знаходиться. І ця річка, вона не роз'єднує, а вона об'єднувала ті всі племена, котрі там жили на її березі, котрі там, як то кажуть, вели той спосіб життя, який на той час був. І церкву в політику не треба мішати, бо тому, що ми молимося про мир у всьому світі. І патріарх Кирил, він не воює. Ми не бачимо тих генералів, тих полковників, ми не бачимо нічого і нічого не чуємо. Ми тільки знаємо, що це робить церква. Церква не воює. Церква не воює. І церква воювати не може. Бо тому, що є заповідь Божа не вбий.
І не вбий, ми поки що говоримо, а всяка війна – то є убивство. Навіть сімейна війна, коли між супружжя між собою лається одне з одним, воно одне одного ненавидить і старається словом знищити, тобто принизити. В церкві такого поняття і такого діла немає. І я свідком того, як виникав Київський патріархат. Я свідком того був, коли Філарет нас називав не людьми, а що ми говоримо на туалетному язикі, а не на чоловіческому. Бо він приїжджав в той час перестройки, коли було у Львів, я його не бачив раніше, а потім, коли він нас зібрали, почали говорити, то він ні одного українського слова не промовив. Ну, але це його питання особисте. Бо тому що ця людина була політично заангажована, і вона на сьогодні такими осталася. От, і ми чомусь підпадаємо під той вплив і боремося з тим, кого не можна побороти. Бога ми не можемо побороти. І ті святі, котрі є на нашій землі, котрі жили в пості, молитві, покаянні, коли постраждали, котрі своєю смертю померли, вони є вся одна цепочка, і тим звіном вони є тим зв'язком між нами, між нами живими і між Богом, котрого, як сказав Іван Дамаскін, людиною ми не можемо бачити. Ми його можемо тільки осягнути вірою. Ми можемо осягнути його любов'ю, хто був сьогодні в церкві, читалось Євангеліє. Там про це й говориться, що Бог – це є любов, а ми ось тут хочемо один одному носити свою думку, сказати, що ти не правий, а я правий, слухай мене, бо я був там, я був там, я був там. Я у шістдесят восьмому році, коли служив в радянській армії, теж був із севера присланий в ЧОП на Закарпаття, на чехословацьку радянську границю чи радянсько-чехословацьку границю. І ми чекали тієї команди ФАС. Але, слава Богу, нас туди не ввели. І ми не рахуємося учасниками бойових дій. І за тих, хто постраждав тому АТО, за тебе, Іваня, ходили, збирали тобі на піддержку гроші, прийшли до мене, і я дав. І за Деміча дав. Будь здоровий. Роби, що хочеш, но проти Бога не виступай. Не борись з тим, з ким кого не можна побороти.
Бо вже були правителі, коли, як то кажуть, котрі боролись, а потім підняв кулак уверх і каже, ти, Назарейчику, мене переміг. Це був Юліан Отступник, як хоче знати. І не займай тої позиції. І той святий Данило Мліївський, коли в нашій землі Вільшанській залишив тут своє життя і своє тіло, і свою кров, а ми сьогодні виступаємо проти нього, він не знав, що прийде такий час, він не знав, що прийдуть такі люди, котрі не то, що не будуть уважати Бога, але й самі себе. Самі себе не будуть уважати. І будуть кричати, будуть говорити те, чого вони самі не розуміють. І рішати церковні питання повинні не мирські люди, а повинні люди, котрі є богословськи освічені. Так само, як вчити в школі дітей, повинен вчити вчитель, а не дядько чи тітка, котра там десь робить в якомусь производстві чи на якомусь там іншому, як то кажуть, підприємстві. Людина, котра є спеціаліст, вас поважає. Ходили, собирали, ми вам давали. Для чого ми вам давали? Ми за вас молились. Ми за вас молились. Бога просили, щоб ви тут прийшли, повернулися в свої сім'ї, в своє село, в свою родину. І не робіть цього, чого не потрібно. Я вас прошу. Не піднімайте руки на Бога, бо тому ми до нього не достанемо. Навіть до його п'яти не достанемо. А не то, щоб його взяти, як то кажуть, посадити за голову. Так що будьте розумні. І благословення Господнє хай буде в ваших серцях, в вашому розумі, в вашому житті. Тоді буде все добре. І все в нас вийде. Бо перше, щоб робити якусь справу, ми повинні звернутися до того, хто за нас постраждав. Сказати: Господі, поможи мені, Господі, спаси мене, Господи, як читається, Дух Твій благий, нехай наставить мене на дорогу правди. Віка, здоров'я, благополуччя і благословення Господнє хай буде з вами.
По-перше, я е, думаю, що на цьому ми підведемо риску вже. А, будь ласка, я єдине тільки прошу, виступаючи, ніколи не дорікайте учасникам АТО, що ви збирали і що ви їм давали. Я вас умоляю, це дуже принизливо. Це принизливо. Ви давали від всієї душі. І якщо давали, то не треба вже нагадувати. Вибачте нас, хлопці.